Хами. І це б сказати, якби там якісь напали, а то на братів і на сестри пішли. Ви ж рідня, це ж не передать. Я кажу, мене як тільки то і то почина трусить. Обідно, до того обідно. За що ви мучите людей невинних ні в чому? Я розсуждаю, що не поїду нікуди. І тоді кажу, так вони стрілятимуть. І вони зразу застрелять і тут вигипають усе. Куди, кажу, мені їхати? Були б там у мене десь якісь рідня, були на Берестові, так вони ж вже всі померли. Нема ж нікого, одна я тільки героїня, до стількох дожила. Україна, вона взагалі хороша держава, ніколи нікому нічого не робили. Наші. Не же падло Путін. Охото дурманело, таке, що далі нікуди. Сльози капають. Думаю, ну що ти робиш із людьми? Ну що тобі треба?